Наглядова рада ніяк ніколи ще в Україні не була покарана за корупцію, яка відбувається введених їм підприємствах. Хоча вони, по суті, і є тим дахом, корупційним дахом, який створюється на цих підприємствах.
Пане Олеже, ось наскільки я розумію, то в європейських країнах є звіти відповідних органів, наприклад, як у нас Енергоатом, який має звітувати перед суспільством. Це потрібно запроваджувати? Чи для України це закрита історія, закрита тема, бо є наглядові ради, посеред яких є присутні іноземці?
Як на мене, звіти повинні бути, і ми повинні розуміти, чим займається наглядова рада. А чим от конкретний звіт роботи наглядової ради. Не те, що ми зараз бачимо. Зараз ми бачимо, що наглядова рада відстоює інтереси тих чи інших фінансово-промислових груп, іноземних компаній і так далі. А по суті повинно бути чіткий звіт, як за ежеквартальний звіт, де наглядова рада повинна говорити перше, друге, третє. Ми то-то зробили, тим-то питанням ми займаємося, такий-то результат. А по суті, у нас звітом роботи наглядової ради є плівки НАБУ, в якій показано про розкрадання там, щонайменше 15 мільйонів доларів за рік того періоду, як НАБУ наглядала за Енергоатом і записувала ці плівки. А тоді питання до наглядової ради: а за ті 4 роки буде якийсь звіт, що тоді відбувалося, як тоді розкрадалось, і хто буде за це відповідати? Але, на жаль, їх вже розігнали, цю наглядову раду.
Пане Олеже, а хто винен у тому, що наглядова рада, в принципі, функціонал її – це стежити за тим, чи є в тому числі корупційні діяння, перетворюється на ось, ну, формальний орган? Це хто? Уряд, це сама система, чи є конкретні люди?
Тут от дуже гарне питання, на яке мало хто хоче почути відповідь.
Угу.
По суті, корпоративна реформа по-любому.
Бо можуть вийти самі на себе.
Да. Вот же ж в этом то і суть, що ніхто не хоче розібратися в існуючій моделі корпоративної реформи. По суті, на сьогодні відповідальним за діяльність наглядових рад, за їх відбір, і це підтвердила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, є Міністерство економіки, якому делегувало свої повноваження Кабінет міністрів. Відповідальними за діяльність наглядових рад є Мінекономіки, а конкретно вони відбирають ці наглядові ради, вони їх майже там, тобто у них там конкурс, відбір, призначення цих наглядових рад. Тому всі питання до власника, а власником є Кабінет міністрів, який делегує повноваження. Тому, ну, давайте так, запитувати потрібно.
У міністра економіки, запитувати потрібно у прем'єр-міністерки нинішньої і колишнього прем'єр-міністра Шмигаля. Вони, в принципі, у ці всі наглядові ради, які зараз працюють умовно працюють, давайте чесно скажемо, на різних наших державних компаніях і корпораціях, вони відповідальні за бездіяльність наглядових рад і в тому числі за ту корупцію, яку вони розплодили.
Пані Гринчук, пані міністр енергетики, має скласти повноваження своєї посади, як ви вважаєте, до Верховної Ради подали подібну постанову?
Вона політична фігура. Вона, ну скільки там часу, я недавно під час одного з ефірів так і назвав їх. Вони млада Кабмін, молодий Кабмін. Вони ще толком не розібрались, що у них відбувається. Ну, зміна Кабміна пройшла досить недавно. І, як на мене, пані Гринчук потрібно більш вникати в ці питання, розбиратись і наводити порядок. Хоча, знову ж, пані Гринчук відповідає за напрямок, але вона не дотична до наглядової ради. Вона не призначала цю наглядову раду. І питання до керівництва, хоча, ну, в принципі, зона відповідальності в неї все ж таки є. Енергетика – це її напрямок, і вона повинна за це відповідати. Тому тут питання таке, з однієї сторони, є її зона відповідальності, будь ласка, відповідайте. З іншої сторони, вона недавно призначена, навряд чи можна їй пред'явити щось. Але, як це, галочку потрібно їй поставити, або самі розібратися. А якщо вона вважає, ну хоча європейська практика показує так, якщо будь-яка політична фігура тільки не те, що на плівках, випадково попадає в корупційний скандал, навіть не доказаний, вона тут же складає свої повноваження. Тут же вона пише заяву. Це європейська практика. На жаль, ми ще до європейської практики не те, що не дійшли, ми її навіть не почали реалізовувати.
Пане Олеже, ви людина, яка працювала в тому числі і на підприємствах, і очолювали великі посади. Певно, коли ви приймаєте повноваження, то вам передають справи, і ви плюс-мінус маєте розбиратися, що відбувалося до вас. Не передали, не проінформували, не повідомили. Це дія чи це бездіяльність?
Це бездіяльність. Це абсолютно бездіяльність. А на всіх підприємствах, де я працював, перше, що я робив, це проводив аудит, фінансовий бухгалтерський аудит роботи підприємства. Це обов'язкова практика для будь-якої людини на будь-якому підприємстві. Саме мале підприємство на комунальну установу або підприємство і закінчуючи величезною корпорацією. Вступає в дію, будь ласка, повний аудит, а бажано не тільки аудит фінансово-бухгалтерський, а й технічний аудит. Ну, особливо, наприклад, для таких підприємств, монстрів, як та для будь-якого технічного підприємства, починаючи з водоканала, закінчуючи Нафтогазом або Укргазвидобування. Там потрібно проводити і технічний аудит також. Тому якщо вступаєш в дію, вступаєш на посаду, чи ти міністр, чи ти голова правління, будь ласка, перше, що ти зробиш аудит, і потім приймаєш рішення. Головне отут, оце в цій моделі, визначитись прийняттям рішення. Готовий ти далі працювати в таких умовах, коли ти отримуєш надскладну проблему на підприємстві, коли ти знаєш і розумієш, що тебе чекає далі. Щоб так не вийшло, да, так це попередник. Ні, поважний. Ось з моменту отримання аудиту, а ти вже повноцінно відповідаєш 100% за роботу підприємства.
До речі, ось читаю останні новини в режимі, так би мовити, прямого ефіру. Пане Олеже, прокурор САП заявив у суді, що один із фігурантів справи, радник колишнього міністра енергетики Миронюк, під час затримання рвав і викидав у вікно документи, а також викинув мобільний телефон. Певно, є що приховувати.
Та ну безспорно, вони там на плівках багато чого наговорили. А з іншої сторони, в мене питання є і до наших антикорупційних органів. А чому були опубліковані спочатку відео, аудіо, а тільки потім були роздані підозри? От мені абсолютно це не зрозуміло. Порядок дій, як на мене, повинен бути абсолютно зворотній. Спочатку арешти, підозри, затримання, а після того, будь ласка, опублікуйте плівки, ми разом послухаємо, як вони дерибанили ці мільйони доларів, як вони їх відвозили в Москву, до речі, а гроші в Москву це ж вже держзрада.
Що ви маєте на увазі?
А на плівках було зафіксовано, що вони передавали оці група, ті, хто працювали на квартирі Деркача, вони передавали гроші в Москву.
Угу.
Тобто доля Даляху завозили в Москву, розумієте? От уявіть собі схематоз, що доля їздила в Вену, в Москву, ще кудись, і це на четвертий рік повномасштабного вторгнення. І в мене питання до наших правоохоронних органів. Як так сталося, що колишній радник Деркача спокійно ходив по вулицях на четвертий рік повномасштабного вторгнення? Що всі ці корупційні схеми почали відпрацьовувати, ну, наприклад, тільки рік тому назад НАБУ. Хоча я писав про корупцію в Енергоатомі у 2022 році, коли зафіксував на площадці прозоро закупівлю взуття для Запорізької АЕС, коли вона півроку була окупована, закупівлю мінеральної води на 8 мільйонів, закупівля процедури обстеження технічних споруд Запорізької АЕС з виконанням до кінця 22-го року чи 23-го, коли вже вона була давно окупована. Понимаєте, там питання, величезна купа питань до всіх наших правоохоронних органів. Чому тільки зараз були затримання і чому тільки зараз проводились ці всі операції, а не 22-й, 23-й рік?
Саме так воно і є. Пане Олеже, ще дуже багато насправді запитань. Ось дивлюся, вже публікують у соціальних мережах 20 листопада 2023 року. Пан Найєм робить заяву: енергооб'єкти в Україні отримали 3 рівні захисту від ракет і дронів. Виявляється, нас просто вводили в оману, бо цього всього не відбулося і не відбувалося.
Ну, такі питання повинні бути і також пану Найєму, пану Кудрицькому, як об'єкти захищені, куди витрачені кошти. І тут важливо звернути увагу не просто на захист. Можливо, частка об'єктів, як показує за звіт тимчасової слідчої комісії, наприклад, що от об'єкти на Укренерго захищені були і навіть там витримали якісь удари шахедів. Але тут питання фінансових затрат на захист об'єктів. Тому що, по моїм даним, на один оцей там саркофаг чи черепаху, Найєма, як її називали в народі, витрачали коштів в 5-6 разів більше, ніж вартість самого обладнання. І тут тоді питання до проєктантів, до розробників цього проєкту. А чи ви точно впевнені, що нам потрібно витрачати? У мене просто є своя думка, але питання до тих, хто проєктував. Чи дійсно в проєктування подібних проєктів 5-6 разів дорожче, ніж само обладнання, є як це, целесообразним? Чи є сенс витрачати величезні купи грошей, коли потім обладнання залишається цілим, але розвалюється саркофаг і потрібно будувати знову його 5-6 разів дорожче? Тобто тут багато питань не тільки технічного складу, а й взагалі до розробників цього ідеї, цього проєкту. Тому і питання є і до Кудрицького, і до Найєма, але, на жаль, бачите, у нас також є певна вибірковість. Когось ми затримаємо і правильно абсолютно робимо, а хтось до сих пір ходить на свободу і дає інтерв'ю.
Пане Олеже, позаштатний радник глави Офісу президента Тимофій Милованов спрогнозував блекаути в Україні вже цього року і дав кілька порад українцям. Плавно ми перейдемо до того, чого очікувати вже цього осінньо-зимового періоду, до чого готуватися, чи є в нас план Б, чи в українців план Б, чи у влади. Отож, як готуватись? Перш за все, ментально, психологічно. Треба готувати свою нервову систему, звісно, генератори, батареї, ліхтарики, їжа, вода, опалення, зв'язок, план А, план Б тощо критично важливі. Але це вже всі проходили і знають, що робити. Прямо по списку. У одного свій, а от що дійсно буде складно, це терпіти. Повномасштабна війна триває вже четвертий рік, і бомбардування міст і сіл посилюються, тому треба готуватися психологічно. І як психологічно? Лайфхак від Милованова. Треба починати не з техніки, а з контролю стресу. Найпростіше – це дихальні вправи, вдих на 4 секунди, затримка на 4, видих на 4, ще 4 секунди паузи. Кілька таких циклів, і мозок отримує сигнал, що все під контролем. Каже, що для нього це працює. Чи пробували ви, чи працює це для вас?
Ні, чесно говоря, не пробував. Я рекомендував би Милованову ці всі практики розповісти людям, які сидять там вже другий місяць без світла, в Шостці, в Чернігівській області, та в інших областях зараз ситуація не покраще. Да? Ну, в мене зараз, от, я в Полтавській області знаходжусь, то тут світла немає по 14-16 годин на добу. Ви знаєте, практики поки що не допомагають. Ну, я так, ну, ментально себе готую до таких практик, але поки що, ну, я не відчуваю, що от прямо вони мене так от прямо підготують, що от нема світла, я буду готуватись. На жаль, да, дихати, от як Милованов.
Подихати.
На жаль, ви знаєте, влада і звичайні українці, вони живуть абсолютно в різному вимірі. Влада живе в своєму там дихальних практиках, зарплати в наглядових радах по 400-500 тисяч гривень, а враховуючи Милованова, він отримує дві зарплати в наглядових радах тільки на мільйон гривень в місяць. Він, напевно, може собі дозволити і дихальні практики, і все інше, а більшість українців повинні ще й ходити на роботу і отримувати свої там 10 тисяч гривень. І я думаю, навряд чи їх будуть цікавити ці дихальні практики, тому що їм потрібно буде в перервах між обстрілами, повітряними тривогами ще й турбуватись за своє життя.
Ось ви говорили, що у Полтавській області немає світла по 14-16 годин. Напередодні ви, певно, зустрічали цю заяву у багатьох засобах масової інформації. Пан Корольчук, ваш колега, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, сказав, що Взимку відключення електроенергії триватимуть мінімум по 10-12 годин на добу. За його словами, багато підстанцій, теплових електростанцій, пошкоджених ще у 22-23 роках, не вдалося відновити повністю. Останні ракетні удари знову дестабілізували систему, а стабільність залежить від роботи кількох атомних і теплових блоків, які залишилися в строю. Розумію, що прогнози давати надто важко, тому що все залежить від обстрілів, все залежить від того, наскільки ми підготувалися і так далі, тому подібне. Але реалістичний сценарій з вашого огляду, що очікує нас цієї зими з приводу відключення електроенергії?
Декілька сценаріїв може бути. Реальний сценарій на випадок відключення, на випадок відсутності обстрілів, у нас очікує відключення електроенергії в середньому, да, там 8-10 годин на добу. Це пов'язано з багатьма факторами і з відсутністю, скажімо так, з мінімальними запасами газу, з розбитою інфраструктурою, в тому числі газовою, енергетичною, розбитими трансформаторними підстанціями, які відповідають за видачу електроенергії з атомних станцій і передачу їх з регіону в регіон, за зруйновані теплові електростанції. Оце це в комплексі, плюс погодні умови, все це буде впливати на те, скільки ми будемо з електроенергією. В середньому, я думаю, це буде 8-10 годин щонайменше. У випадку продовження обстрілів, і якщо обстріли продовжаться далі по всій території України, відключення по 16-20 годин можуть стати нормою на певні тижні навіть. А у випадку холодів це буде продовжуватись на декілька тижнів. Тому що, як ми бачимо, наше обладнання не витримує ті величезні навантаження під час дуже низьких температур. На жаль, величезна купа обладнання зруйнована. Всі обіцянки, що об'єкти будуть захищені, вони виявились невиконаними. А в додаток до того, ні один об'єкт Нафтогазу взагалі не був захищений. Чомусь забули про газокомпресорні станції, що їх також потрібно захищати. І тільки окремі облгази в приватному режимі почали займатися цими питаннями. Тому питання, ця зима не просто буде складною, а це буде період реального виживання українців, тому що ми будемо мати величезні проблеми на всіх фронтах. Як виявилось, органи місцевого самоврядування на багатьох рівнях не готові до цього опалювального сезону. Питання стоїть в тому, що наші органи місцевого самоврядування повинні також готуватись, як і всі українці, як і державна влада, до відключення електроенергії. А як показує практика, наприклад, тут в місті Полтава влучання було в енергетичну інфраструктуру, і місто залишилось, як і Київ, до речі, на 2 дня без води. Що вони чомусь не розібрали, хто там кому повинен купувати ці генератори, встановлювати їх на каналізаційно-насосних станціях. Тому питання є величезні, і, на жаль, як показує практика, будемо ми сидіти не тільки без електроенергії, а й без води, а в багатьох містах і без тепла також.
Про тепло згодом, про генератори ось ви частково проговорили. Українцям платитимуть за підключення власних генераторів до мобільних станцій. Міністерство цифрової трансформації пропонує долучитися до проекту «Генератор зв'язку». Наприклад, 12 годин роботи принесе приблизно 1320 гривень. Завдяки проекту оператори живитимуть базові станції під час блекаутів, аби українці мали зв'язок. Ви можете пояснити, про що це, як це працюватиме і що це взагалі означає для українця? Ми ще зможемо заробляти гроші, виходить?
Ну, що ми не знаємо, в мене немає генератора, так, щоб я ще їздив десь по полям і підключався його до вишки. Це така історія, знаєте. Вочевидь, хтось буде заробляти. Тут, вочевидь, мова йде про те, що є якась певна домовленість між операторами мобільного зв'язку і міністерством, про те, що є форма якась, очевидно, між там буде існувати договори між приватними компаніями, приватними власниками генераторів, які зможуть якось між собою домовлятися і встановлювати ці генератори для того, щоб ці мобільні вишки працювали. Тому що я вам скажу так, от буквально декілька днів тому, понеділок, відключення електроенергії в сільській місцевості привело до того, що мобільний зв'язок повністю лягає. Як тільки це там, 20 кілометрів від міста, мобільний зв'язок повністю лягає, його немає там. Тобто мобільні вишки не працюють, а в невеликій відстані в містах. А що казати про віддалені регіони, тому мова йде, вочевидь, про те, щоб там налагодити якусь співпрацю з приватними особами. Хоча, якщо ми повернемось до 23-го року, можна знайти новину, що мобільні оператори підвищують вартість власних послуг. Це, якщо помиляюся, 23-й чи 24 рік. І це приведе до того, що у нас буде якісний мобільний зв'язок, тому що всі вишки будуть забезпечені генераторами.
А наскільки можуть підняти оплату?
Ні, так вже підняли. Мова йде про те, що вже підняли там на рік чи 2 роки тому для того, щоб забезпечити нас всіх якісним зв'язком.
Угу.
І на кожній мобільній вишці нам обіцяли оператори мобільного зв'язку буде генератор. Але, як ми бачимо, немає генератора, немає зв'язку, є підвищений тариф, і міністерство каже, давайте тепер приватники будуть їздити з цими генераторами і будуть підключати. Тому, як завжди, піднімають тарифи, а якість залишається незмінною.
Про газ. У випадку дефіциту газу Міненерго підготувало плани резервного забезпечення населених пунктів. Заступник міністра енергетики Микола Колісник брифінг він проводив стан проходження опалювального сезону 25-26. Про що саме йдеться мова? Що означає плани резервного забезпечення населених пунктів? Це як? На практиці?
Ну, план резервного забезпечення населених пунктів, ну, якщо ми кажемо про газ, це тут у нас немає ніякого плану резервного забезпечення газом. Якщо мова йде, наприклад, про наявність яких котелень, ну, не, ну, бо там твердопаливних котелень або ті, що на мазуті, опять же ж, резервне забезпечення, ну, тут взагалі така набор фраз, який, зрозуміло, вочевидь, тільки заступнику міністра. Тому що, ну, резервне забезпечення газом – це все рівно закачувати його в газосховище. На сьогодні у нас мінімальні запаси газу. Є, нам навіть не вистачає поки що коштів, щоб закачати повноцінний газ. Так, в планах це є. І про це говорив і голова «Нафтогазу», і нам додатково там виділили кошти, але все рівно поки що його не вистачає. І знову ж, якщо ми говоримо за ті норми, за ті запаси, які каже «Нафтогаз», то це все рівно той мінімум, який був закачаний в минулому році на 1 листопада, і нам його вистачило тільки до 1 лютого. Тому з газом у нас є мінімальні запаси. Робота дійсно ведеться на рівні «Нафтогазу», на рівні там Офісу президента, і про це навіть і сам президент говорив про те, що ми там додатково зараз знову ж домовились з Норвегією, Сполученими Штатами Америки, але все рівно цього газу мінімально в нас, ну, реальний мінімум.
Більше про це будемо безумовно говорити. Пане Олеже, я принагідно запрошую вас до нашої розмови в режимі прямого ефіру. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.
Да, дякую.
Дякую вам. Друзі, я Діна Бернацька. Бережіть себе. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв. Там ще більше оновленої інформації. Мої колеги працюють, аби тримати вас у курсі усіх подій. Бережіть себе і до зустрічі.
Сергію, але з вашого дозволу розпочнемо із того, що відбувається в Україні, бо воно якимось чином пов'язано все з Ізраїлем. Ну, принаймні, фінальні результати там, де за чутками опиняються люди, які підозрюються у корупційних діяннях. Що мається на увазі? Кабінет міністрів подав до РНБО пропозицію щодо санкцій проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Про це повідомляє прем'єр-міністр України пані Юлія Свириденко. Відтак вони входять до 7 осіб, яким НАБУ оголосило підозру у межах провадження щодо Енергоатому. 5 фігурантів детективи затримали, двоє – це Міндіч і Цукерман, наразі перебувають за межами України. Зокрема, є інформація, що Держприкордонслужба повідомляє, бізнесмен Міндіч виїхав з України на законних підставах. А сьогодні у засобах масової інформації з'явилося наступне. Про це говорить нардеп Ярослав Железняк, що Міндіч і брати Цукермани були помічені в ізраїльському Тель-Авіві. Так от, пане Сергію, можливо,